Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. З самого ранку лунають вибухи у Сочі. Серія з потужних вибухів як над водою, так і над землею. Сочі велика пожежа поряд із аеропортом. За даними телеграм-каналів, був атакований місцевий аеродром, куди напередодні прийшла велика партія шахедів та ракет з Ірану. Повторна детонація, велика кількість постраждалих. Росія втратила дуже багато льотної техніки різного типу, пише телеграм-канал «Опора». В той же час за 2 місяці пролунав вибух на ГЕС-2, яка знаходиться поблизу аеродрому в Сочинському аеродромі. Станція пробита. Шлюз 1 пошкоджено. Місто Сочі будуть евакуйовувати, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Хлопок стався за невідомих причин. Аеродром затоплює все ближче і ближче і до інших стратегічних об'єктів. Паралельно з цим 14 жовтня у Смоленську прогримів вибух. Як повідомляють аналітики, на одному з опублікованих у соцмережах відео очевидці видно, як безпілотник пролітає поряд із автомийкою «Хвиля» за торговим центром Кутузов. Ці будівлі розташовуються на вулиці Кутузова. Безпілотник пролітає у бік розташованого поруч будівлі Смоленського авіазаводу. На території заводу перебуває також аеродром «Північний», де базується експериментальна льотно-випробувальна станція авіазаводу. Тим часом Міноборони РФ повідомило про знищення 3 дронів у Смоленську і одного у Краснодарському краї. Постраждалих та руйнувань традиційно для повідомлень російської сторони немає. Всім партизани пишуть, що дрони влучили прямо по аеродрому. Запальний деньок для РФ. Паралельно з цим Збройні сили України вперше опублікували відео артилерійського удару по цілях на території Росії. Як повідомляє Білд, українська артилерія вдарила по позиції російської армії біля села Цапівка Білгородської області. Війська РФ розташовувалися в лісосмузі поблизу ферми за 1,3 кілометри від кордону з Україною. Їхні позиції виявили українські розвідники за 4-го Харківського прикордонного загону. Білд зазначає, що це перший випадок, коли українські військові оприлюднили відео з артилерійським обстрілом території Росії. Журналіст видання Юліан Рьопке назвав удара превентивним і припустив, що армія РФ планувала наступати з цих позицій у напрямку Харкова. Превентивними ударами по території Росії Україна показує, що обороняє все впевненіше і більше не дозволить Заходу диктувати, як їй захищати себе, зазначив експерт. Крім того, ці удари вкотре показують слабкість Москви. Росія визнає обстріл своєї території, але нічого не може з ними вдіяти. Хоча раніше Кремль погрожував жорсткою відповіддю. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.